Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні в Україні критика Зеленського і Єрмака є кримінальним злочином. Якщо будете публічно критикувати і, наприклад, казати, що Єрмак є злочинцем, до вас прийде СБУ, вам загрожує до 15 років позбавлення волі. Скільки вже людей потрапило в кримінальні справи через критику Єрмака, Зеленського, Татарова та інших представників Офісу президента та цієї зграї. Навіть за лайки антиурядових постів в Україні сьогодні отримують кримінальні справи. Зараз у Сполучених Штатах Америки прийняли другий тимчасовий державний бюджет без фінансування України. Перший був прийнятий в жовтні без України тимчасовий, і зараз другий тимчасовий бюджет до кінця січня 2024 року також без фінансування України. Напередодні голосування до Вашингтону прилетів Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, щоб нібито домовлятися щодо фінансування. Але з конгресменів, які приймають рішення, ніхто не захотів з Єрмаком спілкуватись. Є два ключових питання. Перше – те, що половина політиків Америки, виборців, взагалі не хочуть фінансувати інші держави. Вони хочуть витрачати кошти на свою країну. Така політична позиція. Що стосується України, також до цього додається корупція, шалена корупція в Україні. І якщо ти починаєш спілкуватися щодо фінансування України, а всі знають, що Україна корумпована держава, то сам факт розмови про можливе фінансування України викликає у представників політиків, у виборців таку лють, що вони взагалі не хочуть про це спілкуватися. Також, щоб переконати американців, що в Україні нібито немає корупції, до Вашингтону прилетів Андрій Єрмак, крадій, який замішаний у всіх гучних корупційних скандалах України. Це просто ідіотизм. Єрмак пішов на канал Fox News, щоб переконати консервативних виборців, що нібито їх гроші не розкрадаються. На початку сюжету конгресмени коментують, що платники податків Америки повинні знати, як саме і на що витрачаються кошти. Ведучий питає у Єрмака, а що ви можете відповісти на ці аргументи? На що Єрмак каже, американські виборці можуть відпочивати спокійно, все під контролем.
What's the response to them?
Our response that American taxpayers can rest easy. It's everything under control.
Що? Це є аргумент, що гроші в Україні не розкрадаються? 10 років тому Єрмак займався продажем пива та сигарет у нелегальних ларьках в місті Києві. Такий був в нього бізнес. І вмостившись у владу завдяки Зеленському, Єрмак засунув свої граблі в державний бюджет, звідки почали пропадати мільярди державних грошей. Це просто сюр якийсь, начебто вистава у психіатричній лікарні. Далі ведучі питають, чому немає ніякого прогресу на полі бою.
And that there's not progress against the Russians.
Єрмак відповідає, що, ви знаєте, під час війни час обраховується іншим шляхом.
In the war, it's the time is calculated in another way.
Ні, не розумію, яким саме шляхом обраховується. Зеленський напередодні контрнаступу во всіх новинах казав, що Україна повністю готова до контрнаступу. Все необхідно є, повністю армія забезпечена, контрнаступ буде успішним. Про це розповідали по всім каналам, по всім засобам масової інформації. Що стало причиною провалу контрнаступу? Можливо, через те, що ставка головнокомандувача, яка приймає всі військові рішення, вона складається з людей Єрмака. І всі військові питання приймаються шляхом голосування і перемагає більшість. А голос у цьому голосуванні щодо ставки має Андрій Єрмак та вся його команда.
Тому що сьогодні він очолює ставку, ставка приймає всі військові рішення.
Може, контрнаступ провалився саме тому, що рішення приймали не військові відповідно до військової необхідності та стратегії, а приймалися політичні рішення, щоб використати військову операцію для політичних дивідендів. Яку має освіту, які має знання Андрій Єрмак, щоб голосувати щодо проведення військових операцій? Ніяких. А результат ми бачимо. Далі вставка в сюжеті посеред інтерв'ю Єрмака, що в Україні немає належного нагляду, як витрачаються американські кошти. Ведучий знову питає, поясніть, будь ласка, стосовно корупції та нагляду за витратами.
So what about that on corruption, about tracking the money, about tracking things, and what's happening inside your country?
Єрмак відповідає, що оскільки Європейська комісія почала розмову про гіпотетичний колись у майбутньому вступ України до Європейського Союзу, це є доказом того, що в Україні фактично побороли корупцію.
The evidence that we have the progress and success, results and the recommendation of the European Commissions to open negotiations of the membership of Ukraine in the European Union. I think it's the evidence that the fightings against corruptions, it's really have big success.
По-перше, та ж сама Європейська комісія зазначила, що, незважаючи на прогрес в інших питаннях України, саме корупція є на заваді вступу до Європейського Союзу. Тому це не може бути сам факт розмови про майбутній вступ доказом того, що в Україні немає корупції. Це повний абсурд. До того ж, балачки про те, що Україна колись там вступить в Європейський Союз, ведуться останні 15 чи 20 років. Але це не є доказом взагалі нічого. Але Єрмак це використовує як доказ і аргумент, відповідь для американської влади, що все добре. Відповідь Єрмака виглядає як розмова вчителя з школярем, коли школяр, не знаючи, що Відповісти по суті поставленого питання під час екзамену відповідає повну біліберду. От так відповідає Єрмак. Аби що. В цілому виступ Єрмака є повним позором. І це погіршило положення України, тому що консервативний виборець, глядач, подивившись на цього Єрмака, скаже, ви що взагалі неадекватні. Чому ви повинні давати гроші цим бандюганам? Сама навіть зовнішність, міміка, манера спілкуватися Єрмака видає в ньому злочинця і шахрая. Дивіться на його морду, йому ж, ну, будь-яка людина не повірить йому. Це повний шахрай. Якщо він буде навіть святим, то його зовнішність та міміка, та манера поводитися видає в ньому шахрая, йому ніхто не повірить. А він же представляє Україну, і коли американці дивляться на це, звичайні люди, вони це бачать і розуміють, що якщо це права рука президента України, а фактично в Україні є президентом, то влада України взагалі неадекватна. Кому давати гроші? Кому? Шахраям? На сайті Офісу президента публікується стаття: у США Андрій Єрмак зустрівся з провідними американськими експертами, лідерами думок. Зокрема, зустрівся з директором Євразійського центру при Atlantic Council, колишній посол США в Україні Джоном Хербстом. Для глядачів телемарафону це подається, що нібито Єрмак зустрівся з дуже впливовими американськими політиками, мислителями, і він нібито вирішує зараз долю планети. І всі Єрмака нібито поважають, всі з ним хочуть спілкуватися, але насправді ця зустріч була організована лобістами. На сайті Міністерства юстиції США є контракт між Володимиром Зеленським та американськими лобістами. У звіті щодо проведеної роботи вказується, що лобісти зазначили, що вони провели роботу щодо організації зустрічі з представником Atlantic Council Джоном Хербстом. Тобто ця зустріч була договірна через лобістів для підвищення піару. Колишні посли в Америці, європейських державах заробляють на тому, що вони торгують своїм обличчям. Вони створюють певні організації, співпрацюють з лобістами, навіть очолюють лобістські компанії. І коли, наприклад, якомусь бізнесмену чи політику, вони запрошують їх на прес-конференції, на різні вистави, фуршети. Там вони роблять певні фотографії і потім виставляють на сайтах, показують друзям, колегам, виборцям, що дивіться, з якими впливовими людьми я маю можливість спілкуватися. Але насправді вони взагалі нічого не вирішують. Жодного питання вони не вирішують, ці люди. Це колишні посадовці, колишні, які не мають ніякого відношення до чинної влади, чи до Конгресу, чи до голосування. Вони ніхто. Це просто пенсіонери, які з лобістами працюють для створення таких піар-заходів. І ось Єрмак використовує це для створення ілюзії, що нібито він є таким могутнім, що там хтось збирається, І це продається на телемарафоні, щоб там жіночки падали в обморок, казали: "Боже мой, з Єрмаком же ж, він же ж ого!" Це повний бред. Всі ці піар-поїздки Єрмака, вони за державний кошт України. Перельоти, зустрічі, проживання, все це за державний бюджетний кошт. А державний бюджетний кошт формується з державного бюджету Сполучених Штатів, платників податків. Фактично, це ми спонсоруємо поїздки Єрмака для того, щоб він пропіарився і зробив новину собі на сайті, отримав владу, ще більше грошей. Це замкнуте коло виходить. Як це зупинити? Це повний абсурд. Повний абсурд. Яка результативність поїздки Єрмака? Що він зробив, що змінило стан на краще? Нічого. Пішов на Fox News, там опозорився, потім зібрав через лобістів цю зустріч, опублікували статтю на сайті. І що? Що змінилося? Тільки гірше стало, грошей стало менше, опозорились на телеканалі і, звісно, отримували голосування в Конгресі без копійки, без жодної копійки для України. Я записую це відео, я вже наговорив собі на 15 років тюрми. СБУ вже порушує кримінальну справу. Це не можна казати в Україні, розумієте? Якщо ви це таке скажете в Україні, що я зараз кажу, ви сядете в тюрму. Це заборонено. Це кримінальна справа за висловлення думки. Тому навіть якщо ви дивитесь це відео і СБУшники побачать, що ви лайкаєте, дивитесь, вони можуть порушити кримінальну справу проти вас. Вже є кримінальні справи за те, що людина лайкала у соцмережах антиурядові пости. Реальний факт, і отримала 5 років. Зараз дуже багато кримінальних справ, що люди записують відео на тиктоці, і вони отримують кримінальну справу. Тому мало того, що відбувається повний ідіотизм, так про це казати не можна. Навіть думати не можна, навіть схвалювати не можна. Взагалі, от сидить, ну, от така Україна. 2023 рік. Боролися, боролися та доборолися.